Всім привіт! Ви ні на якому каналі. І сьогодні я розкажу, <clears throat> ну, я покажу, як я малюю поні. Так, ну як я покажу? Я ось так рівно, рівно тримаю. <laughs> Ну як я покажу? Я не знаю, що вам показати. Ну, я сьогодні поговорю вам про себе. І мене звуть Улянка. Всім привіт! Мене звати Улянка. Мені 6 років. Я скоро на другий рік буду йти до школи. У мене є мама, називається Христина, сестра Віка, тато Володя, бабуся Марійка, бабуся Оля, дідусь Коля і дідусь Стьопа. Тільки дідусь Стьопа перестав говорити, ходити і рукою одною. Бо у нього оця рука зламана і ой, ой, і оця нога зламана. Навіть говорити він тільки так. Він навіть ходити не може. Прийдеться йому памперси міняти. Він навіть гратися зі мною не хоче. Звісно, він ж ходить. <laughs> Моя Віка тільки що порізала ясно. Ой. Ой. Жартую. Ну, я люблю малювати поні. Люблю дивитися мультики. Зараз тут йдуть друзяки з джунглів. Напишіть мені в своїх коментарях, чи ви любите таких мультиків. І підпишіться на мій канал також. І як ви не возражаєте, то я вас люблю, цілую, і щоб ви підписались на мій канал. Жартую. Може? А якщо ви не будете підписуватись на мій канал, то я не знаю, що я сказати. Я вас люблю. Я жартую.
Я вам напишу, що ви не дивіться моє відео, бо я все бачу своїми очима. Ну, от таке коротеньке відео получилось. Ставте лайк, підписуйтесь на мій ніякий канал і пишіть мені, пишіть в коментарях. Мені зняти вызов принят, чи зняти такі самі прості відео. Всім па-па!